Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Міністр оборони Михайло Федоров заявив про те, що, цитата, «наша мета – вбивати 50 тисяч росіян на місяць. Саме це може змінити ситуацію на фронті». Як ви вважаєте, напишіть свої думки в коментарях під цим відео, наскільки дійсно розділяєте думку нашого нового міністра оборони з цього приводу. Ну, а ми більш детальніше щодо певних аспектів наших Збройних сил України будемо подалі говорити з нашим спікером. Це начальник штабу колишнього Другого інтернаціонального легіону Павло Славинський. Пане Павле, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня, вітаю вас.
Нагадаю нашим глядачам цю історію, бо новин дуже багато, можливо, хтось, я не знаю, вже підзабув, але з 1 січня у нас вже остаточно три легіони з чотирьох якраз розформовані і переведені в підпорядкування новостворених штурмових військ. Четвертий легіон залишається, він залишається навчальним центром, але просто не називається легіоном. Тож, 2 тижні, ну майже 3 вже тижні минуло з моменту того, як ліквідовано всі три. Можливо, якісь проміжні результати чи підсумки ми можемо цього рішення вже зазначити. Пане Павле, от на вашу думку, що ви вже побачили, які, не знаю, плюси та мінуси, можливо, зазначити з цього приводу?
Ми побачили ще до Нового року. Взагалі є така сезонність в заході іноземців в Україну. Ну, я маю на увазі іноземних добровольців, які хочуть заключити контракт зі Збройними силами і воювати на стороні України. Тобто завжди зимою є певний спад, і саме представники Латинської Америки, вони здебільшого не люблять українську зиму, і їхня кількість зменшується там зимою. Америка і Європа зазвичай це стабільна динаміка, але в ключі історії про знищення легіонів, знищення, чи це коректний вираз, але їх нема, значить знищення. Рекрутинг іноземців в Україні, він, як би сказати, обнулився. Тобто на зараз кількість іноземних добровольців, які їдуть в Україну для того, щоб заключити контракт зі Збройними силами і воювати в складі Сил оборони, вона зійшла майже до нуля. І це вже відбулось до Нового року. Так, в якійсь мірі це є сезонність, але це набагато невелика кількість. А здебільшого це саме через те, що легіони як бренд, вони перестали існувати, і іноземці не зовсім розуміють, куди вони їдуть, в складі яких підрозділів вони будуть воювати, і взагалі історія з штурмовими військами для іноземців, вона трошки незрозуміла.
В такому випадку, чи ми, мабуть, я так розумію, некоректно говорити, що навесні цього року ми зможемо рекрутинг іноземців поставити на ті рейки, як це було до осені минулого року?
Ні, ну, це суб'єктивна думка, але я думаю, що історія про рекрутинг іноземців – це те, про що вже варто забути.
Ого, навіть так. Гаразд, пане Павло, а чи всі 100% військові, які були в другому легіоні, зокрема, перейшли до штурмових військ, як от, власне, згідно розпорядженням мало би відбутися? Що можете зазначити, чи всі, не знаю, можливо, хтось виявив бажання до інших якихось підрозділів перейти, чи була в них така можливість?
Там була така не дуже приємна історія, що перехід в інші підрозділи, він був заблокований. Навіть Армія Плюс була заблокована, і українці не змогли перевестися в інші підрозділи. Тобто це була така примусова історія, через що досить велика кількість саме українців зараз знаходяться в статусі СЗЧ. Тобто я сьогодні підбивав статистику, у нас близько 25% особового складу не дійшли, скажімо так, до штурмових військ.
І вони офіційно знаходяться в СЗЧ.
Так. Іноземці, які мали можливість розірвати контракт, вони розірвали контракт і поїхали з України або десь легалізувались в інших підрозділах. Є й такі. Ті, хто не мали права розірвати контракт, вони просто пішли в СЗЧ іноземці. І досить велика кількість українців, за моїм підрахункам, це більше 100 військовослужбовців, зараз знаходяться в статусі самовільно залишеної частини.
А поясніть, будь ласка, цей момент. Не всі іноземці мають право розривати контракт, а якісь конкретні тільки види військ, чи як?
Да, і іноземець, коли заключає контракт зі Збройними силами України, в нього є два таких таймлайна. Тобто розірвати контракт можна через 2 місяці, ну, так би, випробувальний термін.
Так.
І через півроку, тобто іноземець має відслужити в Збройних силах України півроку, тільки після цього він набуває можливість легально розірвати контракт.
Угу. Угу. Гаразд. Тоді уточнення щодо 25% українців, які пішли в СЗЧ, це ті безпосередньо люди, які були в складі легіону?
Так.
Чи як?
Так.
Угу. Угу. А наразі можливості просто, чи досі ця опція в армії плюс заблокована, аби люди повернулися з СЗЧ в той підрозділ, який б вони хотіли?
Заблоковано. Там взагалі досить багато різних аспектів саме по переформатуванню. Я не буду вдаватись в подробиці, але досить багато таких неприємних було моментів, які спонукали людей, скажімо так, не приймати посади в новому підрозділі і намагатись легалізуватись через СЗЧ. Тобто СЗЧ – це функція, через яку людина може, скажімо так, відновитись в іншому підрозділі. Тобто йде в одному підрозділі СЗЧ, а потім відновлюється в іншому. Це не зовсім про СЗЧ як явище, це більше про бажання перейти в інший підрозділ, я б так сказав.
Угу. А в принципі, ну, ця ж опція у нас, наскільки я пам'ятаю, вона доступна, що ти можеш перевестися там, не знаю, з бойового підрозділу, мабуть, теж тільки в бойовий, чи навпаки з небойового у бойовий.
Да, тільки в бойовий. Тобто не всі підрозділи можуть через СЗЧ забирати людей. Там є певні пріоритетні військові частини, в які можна потрапити через СЗЧ.
Угу. Пане Павле, як ви думаєте, ну, хто і чому, власне, ухвалив от таке рішення, результати якого ми от сьогодні от маємо, що не всі перевелися, власне, хтось пішов в СЗЧ, іноземці неохоче долучаються тепер до того, аби на боці України воювати. Яка мета цього була? Можливо, вона дійсно була якась позитивна, але просто якось отримали геть не той результат, на який розраховували.
Ну, дивіться, коментувати рішення головнокомандувача – це не моя парафія. Але вторинні ознаки говорять саме про те, що були, як це, благі намірення, так, але реалізація як завжди. Тобто, коли, скажімо так, хтось в Міністерстві оборони або в Генштабі приймав такі рішення, вони не виконали домашнє завдання і не провели аналіз, що відбувається. Тобто хтось комусь щось сказав, принесли проєкт главкому, главком підписав, і воно полетіло. Тобто задумка нібито непогана, але ж специфіка іноземців, вона, ну, на її треба зважати.
Угу.
Тобто іноземець не так воює, як українець, в нього інша мотивація, і, ну, його не можна просто заставити. І методи, які використовуються для того, щоб заставити іноземця воювати, вони не працюють. Тобто, чому саме легіони, вони були брендом і тією, скажімо так, рушійною силою, завдяки якій іноземці взагалі потрапляли в Україну? Тому що легіони, саме ці структури, вони системно працювали з іноземцями, дуже розвинена система управління, фахівці, офіцери і сержанти англо-іспаномовні, тобто комунікація і управління відбувалось на дуже високому рівні.
Тобто не можна просто взяти в якусь умовну бригаду ТРО, там, намобілізувати роту іспаномовних добровольців, і вони будуть воювати. Ні, це інфраструктура, яка має бути розвинена, і тільки завдяки цьому іноземці можуть виконувати задачі. От і все.
Угу.
На мою суб'єктивну думку, це сталося, ну, не те, що помилка, це більше схоже на недопрацювання саме в аналізі ризиків. І це не була зроблена доповідь главкому, і тому це рішення воно було прийняте, а наслідки от ми зараз маємо.
Угу. На які посади, <clears throat> перепрошую, найчастіше іноземці йшли? Що це, артилерісти, БПЛА, піхота чи що більше користувалося попитом?
Іноземці зазвичай йдуть на піхотні посади. Поясню дуже просто. Наприклад, для того, щоб навчити оператора БПЛА, треба по факту півроку.
Угу.
А у нас дедлайн це півроку. Тобто у нас в нашому підрозділі були іноземці, які літали, вони добре літали, і були, які після поранення відновлювались і потім вже перевчались. Скажімо так, на складні спеціалізовані посади ми іноземців спочатку старались не брати, тому що вони, ну, скажімо так, не зовсім надійні хлопці і могли собі дозволити потім кудись перейти. Але з часом, останній рік, 25-й, ми досить багато іноземців долучали саме до спеціалізованих напрямків. Там снайпери, артилерія і БПЛА. Тобто для них була така функція. Тобто вони кілька місяців проходили саме як піхотинці, здобували навики, а потім у них була функція, вони могли навчатись далі, якщо в них до того був хист.
Угу. Угу. Я тут наведу, що військовий кореспондент Юрій Бутусов заявив, що одну з головних ролей в контрнаступі під Куп'янськом відіграли саме іноземці. Мова йшла про колумбійців та бразильців. При цьому теж є випадки, коли деякі народні депутати робили допис на своїх сторінках, що вони теж когось привозили з іноземців, які долучалися до того, аби на стороні України воювати. І паралельно з цим, пане Павле, я зустрічала таку теж думку, не знаю, наскільки ви розділяєте її чи ні, що є певний ризик залучення іноземців в контексті того, що Росія їх може банально перекупити, адже грошей більше, вони можуть їм запропонувати значно більшу суму, через що, ну, можуть просто іноземці, які приїхали на стороні України воювати, опинитися одразу на стороні Росії.
Ні, ну для цього, щоб таке зробити, треба якась комунікація з ними. Але взагалі, якщо говорити про контингент, тобто іноземців, які схильні для того, щоб йти служити в іншу армію, неважливо з якою метою, або це заробіток, або отримання військового досвіду, то дійсно через, ну, кількість іноземців, вона завжди, по суті, однакова. Єдина різниця, що якщо вони не їдуть воювати за Україну, то, пробачте, вони поїдуть воювати проти України. Тобто все рівно ця кількість людей, які хочуть в цьому приймати участь, вона, ну, плюс-мінус стала. І якщо, наприклад, раніше в Україну заходило там 500, там 600 іноземних добровольців на місяць, то, скорше за все, ця кількість тепер буде воювати проти нас.
Угу. За час існування другого легіону і інших легіонів, чи була якась спроба того, аби рекрутинг іноземців вивести, скажімо так, на державний рівень, а щоб це не були, знаєте, такі поточкові якісь моменти, коли там, я бачила навіть певні дописи, що командир одного підрозділу збирав гроші на квитки для того, аби сюди іноземців провести. Тобто, чи були якісь спроби і які відповіді, можливо, ви отримували від представників влади, чому ми рекрутинг іноземців не можемо більш масштабувати?
Дивіться, масштабувати можна, і він був масштабований в тому році, був, так називався, єдиний рекрутинговий центр Міністерства оборони. Досить велику кількість саме колумбійців і бразильців вони завозили в Україну, але проблема з іноземцями – це не про те, щоб їх привезти літаком з Боготи в Україну.
Угу.
Проблема в тому, щоб його навчити іноземця і щоб він був здатний виконувати бойові задачі. Тобто для цього зовсім інша історія. Тобто, плюс з іноземцем проблема саме, коли іноземець поранений, з ним треба, скажімо так, йому, ну, трохи більше треба уваги приділяти, ніж українцю, тому що все ж таки мовний бар'єр і специфіка того, що людина знаходиться в іншій державі, дає про себе знати. Плюс, коли іноземці загиблі, репатріація тіл, також це є проблема. І, скажімо так, завести 1000 іноземців в Україну – це не є проблема. А от щоб вони вижили, виконували задачі, це зовсім, зовсім інша історія. Тому на державному рівні так був, я не знаю, скільки зараз мобілізує цей рекрутинговий центр, але через те, що іноземців стали мобілізувати просто в лінійні бригади, де вони зазвичай не виконували задачі, ну, в цьому була проблема. Можливо, це і є один із аспектів, чому історія з іноземцями стала не цікава військовому керівництву, тому що іноземці в Україні ну, досить багато приносили проблем. Але це не про легіони, це про лінійні бригади.
Угу.
Пан Сирський зазначив, що в цьому році Росія може збільшити кількість завербованих на війну. Москва планує сформувати як мінімум 11 нових дивізій та призвати вже на територію Росії 409 тисяч росіян. Пане Павло, чи може от масовий набір якраз завербованих на Росії реально підвищити боєздатність армії ворога?
Ну, естественно, це зрозуміло, це очевидна історія. Але ж в Росії така ж сама проблема з мотивацією. 4 роки війни, і там не дуже багато людей, які хочуть йти воювати. Єдине, що в них великий плюс, вони можуть собі дозволити купувати людей. У нас такої можливості нема. Ми програємо саме в аспекті мобілізації, тому що нема мотивації. Там є певні антикризи, які пан Павло Паліса пропонував, і якщо він зможе це досягти, то, можливо, і воно буде працювати, тому що один із аспектів – це точні контракти. Якщо б українцям надали можливість заключати короткострокові контракти, то я впевнений, що дуже велика кількість людей, які зараз переховуються від мобілізації, вони прийняли в цьому участь. Так само заключати контракти тим, хто зараз у війську, для того, щоб мати точний термін, скільки ти будеш воювати. Тому що люди, які 4 роки на війні, це тяжкувато. Плюс момент потрапляння в ті бригади або в ті підрозділи, в які ти хочеш. Тобто для того, щоб закрити питання мобілізації, дуже потрібно випрацювати систему, ну, назвемо так його, рекрутингу українців. Іноземці, вони не роблять в цьому питанні погоди, тому що їх невелика кількість. Якось так.
Угу. Короткострокові контракти – це про які терміни йде мова?
До року. Рік.
До року?
Так. Ну, та історія, яку запропонували 18-24.
Угу.
Ну, чому 18-24 до року можна, а, наприклад, якщо там дядьку 45, чому б не заключити один контракт? Все рівно людина, яка відвоювала рік, навіть якщо він розірве контракт за рік, вийде на гражданку, скажімо так, все рівно за 2, максимум 3 місяці він повернеться, тому що військовому, по суті, нема чого робити в цивільному житті. Тому все рівно відтоку як такого не буде.
Угу.
Тому, ну, це вже рівень Міністерства оборони і нового міністра.
Угу. Ну і фактор того, що ви кажете, має бути опція, коли людина може обирати, в якому підрозділу конкретно вона хоче далі вести службу. Чи не опинимось ми в таких обставинах, коли люди просто будуть обирати більш тилові посади?
Ні, ну це ж не про тилові, це про бойові, але в підрозділах, які мають бути. Тобто історія яка? Коли, наприклад, я приходжу у військкомат, якщо я приходжу добровільно і в мене є певні навики в цивільному житті, я свідомо обираю підрозділ, де я хочу служити, я до цього йду, тренуюсь, там, готуюсь якось, це одна історія. А коли просто мене відправляють туди, в ту бригаду, в якій найбільші втрати, і їх треба якось поповнити, ну, мало хто із свідомих українців хоче на таку історію підписуватись.
Угу. Що ж, пане Павло, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань і аспектів. Будемо мати надію, що попри такі кадрові рішення, які набули чинності з 1 січня, все-таки іноземці не полишать свого наміру підтримувати Україну і воювати на боці України. Начальник штабу колишнього Другого інтернаціонального легіону Павло Славинський був разом з нами. Пане Павло, ще раз вам дуже дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нас.
Дякую, до побачення.